Вже рік новий спішить до краю, ще кілька днів та й і прийде. Яким він буде, я не знаю, і що до нас він приведе. Та хочу миру, щастя, світло, любові, спокою, тепла, і щоб душа у всіх розквітла, і пісня радості пливла. Я хочу у новому році щасливих усмішок тепла, щоб доброта на кожному кроці і маком сонечко цвіло. Я хочу миру і достатку, та тиші вдень і уночі, щоб скінчилась війна спочатку. Прийшли в оселю сівачі і на щастя хату засівали, на добру долю й на життя, щоб нам щедрівки заспівали про мирне і сонячне буття. Ми їх пригостим пирогами усім, що маєм на столі. Щедрівки полетять стежками по нашій матинці землі, аби лиш мир і спокій всюди, хай рік новий нам мир несе, і будуть щасливі люди, як буде мир, то буде все.